Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3271 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 334 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 3, 37, 17, 31, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8203 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 31, 19, 12, 54, 58, 76, 40, 1, 37, 79, 6, 80, 63, 65, 14, 64, 59, 21, 20. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7056 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
0, 0, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 0, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!